Ім'я моє Юрій, позивний Бес. По посаді я головний сержант взводу. Виконуємо завдання у, у складі там двох відділень. Штурмові дії проводимо в основному. Зачистка, штурмові дії. Військовим я ще став у двадцять першому році, в кінці двадцятого. Був призваний на строкову службу в п'ятнадцятий Слов'янський полк. Ну, раніше чув про батальйон легендарний «Донбас». Я вирішив уже в двадцять першому році підписати контракт. З п'ятнадцятого лютого, вже як ми виїхали під кордони Луганської області. Пів п'ятого ранку були червоні сигнальні ракети і артилерія вже. Це Сватівський напрямок був. Ось там ми зустріли, вже від'їхали до Лисичанська, були з вісімдесят першою бригадою. У нас спостережний пункт був, теж оборону займати. Але потім з Лисичанська нас перекинули на е, Рубіжне. В Рубіжному також оборону займали на Ж Д переїзді, чекали колону. І самі основні вже такі дії в нас почалися з Кремінського напрямку. Було повідомлено, що знищені дві машини ворога і потрібно було знищити піхоту, вразити. Ну, так як ми прийшли, вже піхота їхня відступила. Ніч ми там чергували, виставили спостережні пункти. Тоді ще кінець лютого, початок, початок березня, ще сніг лежав. І нашу Б Т Г Р-групу розбили на дві підгрупи. Одна залишилась в Кремінної в городі, а друга, наша, моя група поїхала на той час, це сторона Зарічного, посілок Ямполовка. Російські війська на той момент були в Тернах. І тоді в, в першої групи, яка була з Кремінського напрямку, вона приїхала на штурм, і частина хлопців з моєї групи е, пішли на штурм цього села. Штурм, на жаль, провалився, але ну, було досить яскраво, з трьох сторін заходили. З будинка працювали їхні кулеметники. Я зробив е, вистріл, ну і вдачно так попав. Також е, попав в Б М П один, бойову машину піхоти противника уже при останньому штурмі. Ну і останній вже штурм, приїхали регулярні війська. На, на жаль, ми вже відступили, тому що була переважаюча сила противника. Можна сказати те, що вони більше проводять такі штурмові дії з переважаючою силою піхоти, бойов-, бойової техніки, артилерії. Спочатку дуже навіть довго працює артилерія перед їхнім штурмом. І коли вони нас вже вибивають з позиції буквально артилерії, розбивають наші позиції, вони вже просто потім заходять і по мирним жителям, і по нам.
Зайшли додому до підарів, а тут у них свинособаки.
Ось. Ось так вони працюють. Російські війська на, на той час були в Серебрянському лісничестві, ми були на Дроновці. І вони проводили штурмові дії, вони хо- хотіли перейти на наш берег. Також я виконував завдання. Ну, на жаль, зі вт- з втратами, але оборонні дії ми провели, тобто відбили напад. Через річку вони не перейшли, виконали ми завдання. За цей рік е, я був е, на е, Серебрянському лісничестві, це в лісі. За дві тисячі двадцять другий рік було багато населених пунктів. Це були Ямполівка, Зарічне, Брусівка, Куп'янськ. Ну, в основному це були Кремінські ліса. Осінню вже поїхали у складі роти, е, вдвох взводів, поїхали на Харківську операцію. Було багато трофейної зброї, і техніка була також тро- трофейна. І після того нас е, вже перекинули назад на Донецький напрямок. Була тоді операція по взяттю Лимана в, в оточення. В Зарічному ми провели штурм. На жаль, загинув мій командир взводу. Заходив зі мною в будинок, де сиділи росіяни. Дуже багато було задіяно сил. Ось, провели штурм. Оборонні дії ми провели. Було знищено майже два взвода противника. Працювали з усього, з А Г С, з кулемета, автомати. Все, все озброєння було задіяне. Б Т Р працював також. Ми їх витіснили. І після того у нас е, поступила бойова, бойова задача вже в, с- е, в сам е, ліс Кремінський, Серебрянське лісничество. Там вже я отримав поранення. На другий день після того, як на нас е, про- проводився штурм, нас обстрілювали. Осколок попав е, в плече, отримав контузію. Обстрілюють е, ліс. е, Вночі працює авіація, фаб, фаби на дорогу кидають. Вдень дуже часто зажигательними снарядами запалюють ліс, лиш би викурити хлопців. Дуже стратегічно важливий, е, важливе місто. Сама Кремінна і також е, Сватово, це теж е, стратегічно важливе місто, з, з яких дуже відкривається багато можливостей, доріг. Страх по більшій частині вже зникає тоді, коли туди приїжджаєш. Постійно мене підтримує і моя дружина, батьки мене підтримують. Це мені дуже допомагає, це мені мотивація. А коли я отримав поранення, вони приїхали до мене в лікарню. Побратими мене також підтримували завжди. Тому от я рахую, що така мотивація найсильніша і перемога обов'язково буде за нами.
Тобто ми обов'язково переможемо. Ми сильні, сильніший народ, чим вони. Сила волі в нас набагато більша. Ми люди сильні, сильна нація. І в нас дуже велика мотивація. Е, Ми воюємо за свою землю, за своїх е, рідних. Ми на своїй землі. Все буде в нас добре, ми переможемо обов'язково.